Сьогодні поговоримо про те, як закохати в себе хлопця. Це питання, яке хвилює багатьох, і відповідь не в магії чи маніпуляціях, а в щирості, повазі до себе та емоційному зв'язку. Почнемо з головного: закохати когось легше, коли ти любиш і поважаєш себе. Твоя впевненість, внутрішній спокій і розуміння власної цінності – це вже 50% успіху. Звісно, зовнішність відіграє роль, але не йдеться про ідеальні риси обличчя. Йдеться про доглянутість, стиль, усмішку і те, як ти себе подаєш. Виглядай так, ніби любиш себе, і це одразу помітять. Далі щира зацікавленість. Слухай його, став запитання, підтримуй його хобі. Людям приємно, коли ними цікавляться по-справжньому, а не з вигоди. Трохи флірту не завадить. Усмішка, жарт, погляд, іноді легкий дотик. Це створює атмосферу близькості, але важливо не переграти, щирість завжди в пріоритеті. Будь для нього не лише симпатією, а й викликом. Май свої справи, свої мрії. Хлопці закохуються не лише у красу, а у дівчат, з якими цікаво, які надихають. Проводьте час разом, який створює спогади: кава, прогулянка, фільм, похід. Так народжується прив'язаність. Не все стається швидко, іноді треба дати час. А якщо ти бачиш, що він не цінує тебе, не бігай за ним. Твоє знайде тебе саме. Пам'ятай, найкращий спосіб закохати когось – бути собою і бути кращою версією себе. Любов приходить до тих, хто світиться зсередини.